Ви знали, як виглядає кущовий кліматіс? Дивіться, ось так. Це кущовий кліматіс, а це кульбаба. Ось, бачите, і це вже ось-ось будуть квітнути вони. Бачите, це я так не все ще доприбирала тут. Бачите, яка красота? А якщо ви хочете кліматіс, який плететься, ломаніс він називається, є у Вікторії Співак. Звертайтеся до неї, в неї відкрита сторінка, запишіть її у месенджер, я її силочку залишаю. В неї більше двадцяти сортів, самих нових, самих суперових, таких мохнатих, <laughs> рябеньких, червоненьких, розовеньких, яких тільки хочете. Як е, доглядати за кліматісами, вона роз'ясне. Після зам- оформлення замовлення е, детальну інформацію надає покупець, як доглядати за кліматісами. За мною можете слідкувати, я дещо розказую, як, наприклад, розмножити, є в попередньому відео. Якщо бажаєте купити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.